Пігментні плями небезпечніші, чим ви думаєте. Такі лозунги, гасла і заголовки ви бачите постійно, особливо коли починає світити сонечко. Всіх лякають меланомою, страх, небезпека. Люди живуть просто в якоїсь психіатричній лікарні, де постійно на них хтось може напасти. О, жах один. Але треба чітко розрізняти. Якщо зміни у нас в епідермісі шкіри, такі кератоми або просто п'ятно, це може сигналізувати про зміну в вашому органі. Не ділянка на шкірі – це патологія, а це просто сигнал. І тому, коли ви нормалізуєте роботу органу, ця пігментна пляма зникне. Тоді, коли ви вийдете на сонечко, щоб захистити вас від дії ультрафіолету, у вас включаться меланоцити. І не виникає у вас меланома, а у вас виникає захисна реакція. Але якщо вас залякати, і ви будь-що розціните як напад на своє тіло, ось тоді тільки буде меланома. Тому вчіться думати, а не довіряйте тому, що ви бачите і чуєте.